Це підземна передова хірургічна група. Ми перебуваємо там на глибині зараз більше шести метрів. сто двадцятий, сто п'ятдесятий, реактивна артилерія, це все це для нас не, ну, не являється чимось критичним.
Щас, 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 подожди, я пере- переключусь.
Спочатку прийшли, дівчат клаустрофобія, ми тут працювати не будемо, але після перших прильотів вони навіть туди не піднімаються.
Ти коли їдеш у відпустку, ти розумієш, там твої родичі, що там от твоя рідня, твої близькі, твої друзі, але якось тебе сюди тягне.
Кардіомонітор, капнограф, відсмоктувач, це все. Оце все об'єднує один цей апарат.
Велика проблема зараз у нас це ми отримуємо важких пацієнтів внаслідок того, що дуже довготривалий евак. Ворог наш просто не дає вивезти пацієнтів.
А по A C D C вообще хорошо ехать было, да?
Якщо ти будеш кожен день бачити цю біду і про неї постійно думати, ну то довго кукуха не витримає. А, тому ми якби так постійно на якомусь шукаємо привіди пошуткувати, друг друга підколоти, і з пацієнтами так, він важкий, його треба переключити. Ми починаємо жартувати з пацієнтами.